Готувала удар по ТЕЦ.
Рашисти планували ударити по енергооб'єкту, щоб залишити мешканців громади без світла та опалення.
Ес Бе У викрила агентку Еф Ес Бе. Не вистачає одного мільярда.
Ми стали не те, що бідними, а просто без грошей.
Міська рада звернулася до центральної влади про фінансову допомогу. Для тих, хто підтримує культуру.
Місто вважає розвиток культури важливим.
У Миколаєві започаткували відзнаку «Почесний амбасадор культури». Сьогодні середа, сьоме січня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Із самого ранку російські терористи вкривали вогнем житлові райони Херсона. Через один з ворожих обстрілів смертельні поранення дістав перехожий. Його особу нині встановлюють. Далі пряма мова.
Вибух був десь без двадцяти, без п'ятнадцяти вісім утра. Ми були на кухні з чоловіком на ту сторону. І мені показалося, що вроді вибух десь ззаду дома. Там стекло одне випало. А Руслана не було вдома. Він приїхав і каже, що вже я вийшла на вулицю, побачила, що чоловік там загинув, але ми його не знаємо, це незнайомий чоловік.
Масштабна пожежа та мільйонні збитки для довкілля. Державна екоінспекція оприлюднила результати експертиз шкоди, завданої двадцятого грудня минулого року ракетним ударом окупантів по портовій інфраструктурі міста Південне. Пожежа тоді охопила дев'ять тисяч квадратних метрів. Вісім цивільних працівників загинули та двадцять сім були поранені. Тепер же повідомляється, що в результаті горіння в атмосферу потрапило майже сімсот п'ятнадцять тонн забруднюючих речовин. Сума завданих збитків перевищила три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Зібрані розрахунки передано до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України для формування єдиного реєстру збитків, завданих довкіллю внаслідок російської збройної агресії. Служба безпеки затримала ще одну коригувальницю російських атак по українській енергетиці. Фігуранткою виявилася шістнадцятирічна мешканка Кропивницького, яка на замовлення Еф Ес Бе готувала ракетний удар по місцевій ТЕЦ. Агентка мала встановити на території енергооб'єкту замаскований під снігом джі пі ес-трекер. За його допомогою рашисти планували вдарити по теплоелектроцентралі та залишити мешканців громади без світла та опалення. Затримали фігурантку на гарячому вночі біля паркану ТЕЦ, де вона намагалася активувати цифровий маячок.
Під час обшуків у затриманої вилучено смартфон із доказами роботи на Еф Ес Бе. Слідчі Служби безпеки повідомили агенції про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Рейс із сюрпризом. У пункті пропуску Ягодин прикордонники спільно з С Б У запобігли спробі незаконного переправлення порушника до Польщі. Під час огляду вантажівки правоохоронці виявили в спеціально обладнаному тайнику двадцятичотирирічного громадянина. За грошову винагороду його намагався переправити через державний кордон водій вантажного автомобіля. Останнього наразі затримано. Йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Стосовно клієнта, горе-переправника, складено адміністративні матеріали. У Києві при монастирі Української православної церкви Московського патріархату Голосіївська пустинь працює підпільна школа, де дітям викладають за радянськими підручниками, показують російські фільми та вчать російських пісень. Про це йдеться у розслідуванні слідства «Інфо». До школи віддають своїх дітей парафіяни У П Ц М П. Наразі там навчається понад шістдесят дітей з першого по дев'ятий клас. Зі слів керівниці закладу, у школі працює шістнадцять вчителів. Журналістці видання вдалося ознайомитися з підручниками, за якими навчаються першокласники. Серед них, наприклад, арифметика, видана ще за радянських часів. На матеріал відреагували в офісі генпрокурора. Там повідомили, що розпочали досудове розслідування. Розікрали пального для військової техніки на чотириста тисяч гривень. На Чернігівщині Нацполіція та Д Б Р викрили організовану злочинну групу. Щоб приховати нестачу пального, підозрювані вносили недостовірні дані до шляхових листів. Отримані в такий спосіб надлишки бензину та дизпалива збували за готівку, а кошти розподіляли між собою. Організатору та двом його спільникам оголошені підозри за фактом привласнення військового майна зі зловживанням службовим становищем, що вчинене організованою групою в умовах воєнного стану. Покарання за скоєне до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К МАРТ Т В. У ЦНАПах Миколаєва тепер можна одночасно оформити ай ді-картку та закордонний паспорт, повідомив сьогодні Олександр Сєнкевич. Відповідні зміни до законодавства вніс Кабінет міністрів України. Нововведення стосуються оформлення паспорта замість втраченого, обміну паспорта громадянина України та оформлення паспорта для виїзду за кордон. Постанова Кабміну закріпила на постійній основі можливість за один візит одночасно оформити ай ді-картку та закордонний паспорт собі або закордонні паспорти дітям, які не досягли чотирнадцятирічного віку. Такі документи можна оформити у міських центрах надання адміністративних послуг. Нагадаємо, що в Миколаєві ЦНАПи працюють у кожному районі.
Найболючішим питанням для Миколаєва нині залишається бюджет громади. Про це міський голова Олександр Сєнкевич сказав в інтерв'ю «Новини Лайв». За його словами, вилучення Пе Де Еф О з місцевих бюджетів суттєво вдарило по фінансових можливостях міста та позначилося на економіці громади. Пропонуємо пряму мову.
Після того, як забрали в місцевих бюджетів П Д Ф О, ми стали не те, що бідними, а просто без грошей. Зараз ми очікували до кінця року допомогу додаткову фінансову для життя. Нам не дали субвенцію, і тому ми згрібали там з доріг, там, з проєктів, з будівництва. Нам потрібно було зібрати суму там біля ста вісімдесяти мільйонів. На останньому сесії ми її перерозподілили, просто щоб закрити наші всі питання. Це зарплати і таке інше, там, електроенергія, опалення і таке інше. Тому для нас головна основна проблема буде в наступному році знову ж таки бюджет. Це буде бюджет виживання. Тому для нас в наступному році головне завдання, щоб він, він не був гіршим, ніж попередній, тобто дві тисячі двадцять п'ятий.
Через нестачу у міському бюджеті грошей на нагальні потреби Миколаївська міськрада звернулась до Верховної Ради України та Кабінету міністрів з проханням про додаткову дотацію. Йдеться про один мільярд сто сорок мільйонів гривень, які необхідні для покриття дефіциту бюджету Миколаївської міської громади у дві тисячі двадцять шостому році. Миколаїв зазнав масштабних руйнувань, а також втратив значну частину доходної бази, тож власних грошей вистачає тільки на вісімдесят два відсотки реальної потреби. При цьому Миколаївська міська рада в повному обсязі виконує всі повноваження органів місцевого самоврядування та забезпечує базові послуги для мешканців, для чого потребує додаткової субвенції з державного бюджету. Йдеться у зверненні, яке шостого січня оприлюднив сайт Асоціації міст України. Відзначили тих, хто зробив вагомий внесок в культурне життя міста. У Миколаєві започаткували нову відзнаку «Почесний амбасадор культури». Перші нагороди отримали підприємці та меценати, які допомагають культурним ініціативам міста під час війни. Тож, хто став першим амбасадором, дивіться у матеріалі.
Відзначити тих, хто робить вагомий внесок у розвиток і підтримку культури. З такою метою у Миколаєві започаткували відзнаку «Почесний амбасадор культури». Перші нагороди вручив міський голова Олександр Сєнкевич.
Сьогодні ми вручили перші нагороди «Амбасадор культури» в місті Миколаєві. Це важлива нагорода, тому що сьогодні під час війни нам важливо розвивати нашу культуру. Культура фінансується завжди за залишковим принципом. На щастя, є бізнес, який підтримує культуру, підтримує наші культурні напрямки і робить це від чистого серця, але ми вирішили також відзначити їх нагородами і щоб це стало таким, ну, закликом до інших приватних підприємців, бізнесів підтримувати культуру в місті Миколаєві.
Відзнака призначена для тих, хто не є працівником сфери культури, однак системно підтримує культурні ініціативи та допомагає їх реалізовувати. Першими почесними амбасадорами культури стали Надія Іванова, Микола Капацина та Надія Ганошина.
Надія Валеріївна Іванова – це товариство «Золотий колос», це Тернівка, це людина, яка завжди допомагала і будинку культури в Тернівці, бібліотеки в Тернівці, нашої мистецької школи в Тернівці. Вона і благодійниця, і людина, яка переймається питаннями культури саме от в мікрорайоні Тернівка. І під час війни це і така допомога була дуже вагома і дуже е, така потрібна нам.
Микола Капацина є засновником і куратором культурного простору «Восьмий причал», де організовують і підтримують мистецькі події. Завдяки цьому в Миколаєві з'явився ще один відкритий майданчик для культурного життя містян. Надія Ганошина до повномасштабної війни співорганізовувала культурні заходи, а нині займається волонтерською діяльністю та підтримує військових і заклади культури. За словами Юрія Любарова, ця відзнака є її подякою і стимулом продовжувати роботу.
Це навіть не тільки почесна, почесна відзнака, це такий обов'язок, який людина потім бере на себе як амбасадор, в тому сенсі, що вона буде і надалі допомагати галузі культури, митцям міста Миколаєва, також і на рівні України, і за кордоном.
У час, коли Росія намагається знищити Україну як державу і націю, підтримка культури набуває особливого значення, адже йдеться про збереження ідентичності та міського середовища, наголошує Микола Капацина.
Для мене, значить, ця нагорода те, що в першу чергу місто вважає розвиток культури важливим. Сьогодні війна йде за нашу ідентичність. І, власне, через культуру ми виховуємо ті покоління, які є українцями, і це наш обов'язок. В першу чергу, не то, що підтримувати, а робити наголос на розвитку. Ми маємо культуру, нашу ідентичність, українську національну патріотичність виховувати з дитинства. Вважаю це своїм обов'язком. Дуже вдячний нашій громаді, що відзначили мій вклад. І впевнений, що дуже багато миколаївців також будуть щиро, від чистого серця вкладати свої зусилля в розвиток і виховання наших поколінь.
Відзнаку «Почесний амбасадор культури» планують вручати і надалі, як за багаторічний внесок, так і за конкретні ініціативи чи одноразову підтримку культурних проєктів у Миколаєві. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Через зміни клімату проблема з водою може стати глобальним викликом для України. Таку думку озвучив миколаївський міський голова в інтерв'ю «Новини Лайв». За словами Олександра Сєнкевича, поверхневі води змінюють свої властивості, але Миколаїв вже готується до такої небезпеки.
Ось що очільник громади сказав з цього приводу.
Ми дуже часто думаємо про Африку, але така сама доля може спіткати і нас. Тобто відсутності питної води, поверхнева вода змінює свої, вона починає цвісти і так далі.
Угу.
Тобто нам треба модернізувати і каналізацію, станції каналізації очистки, щоб та вода, яка скидається в річки, вона була чистою. І, звичайно, питної води і модернізувати, тому що вода буде, буде більш солоною, більш брудною, її буде менше, і тому треба модернізувати і мережі, щоб зменшувати кількість втрат, і системи очистки. Ну, власне, це ми хочемо зробити в Миколаєві і в майбутньому вирішити цю проблему.
Угу. Угу. Кліматичні гойдалки. У вівторок, шостого січня, у Миколаєві зафіксували найвищу температуру повітря за останні вісімдесят років. Цього дня її показник перевищив дванадцять градусів тепла. Фахівці Миколаївського обласного гідрометцентру кажуть, що такої теплої погоди шостого січня не було починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли у Миколаєві стартували системні спостереження. Одночасно це також температурний рекорд і для Миколаївської області. шостого січня стало найтеплішим днем для регіону, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Однак не варто розслаблятися, бо вже на ближчі дні прогнозуються значні опади та пониження температури до десяти градусів морозу. І про погоду цього четверга, восьмого січня. У Миколаєві протягом дня небо буде вкрите хмарами. Очікується сильний дощ, який має вщухнути по обіді. Температура коливатиметься від одного до одинадцяти градусів тепла. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят шість відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми враженнями від кліматичних гойдалок, які влаштовує нам погода. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.